<laughs> Буває. Батько, чого ми здавали в Нововолинську? Бо мені проще в Нововолинську. Не забрав результати, вони пішли зразу. Він поїхав до Василівни, там кардіограму зробив одразу в неї, вона його подивилась, послухала.
Ага.
Я знаю, бо ми...
А Василіна це хто?
Корзунюк Людмила Василівна.
Це лікарша його була.
Так.
Ага.
Не була, вона є наша лікарка. Ну, сімейний, так.
Це що, як сімейний чи? А, сімейний.
Да, бо ми в Нововолинськ, наша сімейний лікар Нововолинську, то ми...
Бо я.
Він там аналізи здав.
Ага.
Але аналізи можна, бо йому теж сказали, що тут можна було б і тут здавати. Але він поїхав.
Питається мене, у вас є договір сімейного лікаря в посілку? Я говорю, десь був, але я не знаю де. Ну, коротше, давай шукати. Не можуть знайти. Ну, я називаю номер телефона. Приходить Ігорю, маму. Ігор пише: мама, ти в лікарні. Ігор не пойме, що йому там направлення вам таке-то, вислано таке-то.
Ну.
А в нас десь тут сімей, а вас у Нововолинську.
Да. Ну, бо Василівна ж тут була, Корзунюк. Вона раніше тут була.
Ну, я не знаю, бо я, знаєш, як, слава Богу, що не стикалися.
Тоді була Галина Сіловна була, ще була стара поліклініка, вона молоденька, вона тоді тільки прийшла сюди, от, а потім її забрали туди, вона за головного лікаря сімейного.
Ой, ой. Ой-ой-ой. Вже сил на 5 років нема. Ну, тобто, що я можу здавати. Я кажу до Люди: Люда, я беру завтра всі ті папери, бо ми беремо машину.
Да. Да.
Ігор шукає, щоб завтра їхати. А я кажу до неї, то я візьму всі папери і прийду до вас.
Да.
Привіт. Прийду до вас, аби на консультацію, чи як це називається.
Привіт. Ні.
І якщо, кажу, треба, то ви мені візьмете.
Там подивіться, бо там вони якийсь аналіз беруть тільки по четвергам. Ви візьміть аналізи і підіть туди.
Добре, а наскільки аналізи, я забула Люду запитати? З 8 чи в 7?
Ой, краще підіть на 8 годину, бо там же ж в них забирають. Я знаю, що в Нововолинську з 8 до 10, там буквально тільки 2 годинки.
До 9:30.
Ні, в Нововолинську до 10.
А я сьогодні дзвонила, Люда каже, до 9:30.
Ні, в городі до 10 години аналізи.
Ну, то вона, значить, сама точно не знає.
До 10 години, бо я постійно малий, от уже скільки років ми їздимо, і я здавала аналізи, бо буквально місяць назад.
Ясно. Ну, а тут а 7:30 вже буду в них, буду перша.
Да, ви підіть сюди в поліклініку, тут так само можете здати. Тільки я знаю, що один аналіз вони беруть по четвергам раз в тиждень тільки.
Ну, то ще четвер все рівно встигаю.
Да, то ви підете якраз з тими всіми, Люда вам подивиться і скаже, чи вам треба той аналіз здавати, чи не треба той аналіз здавати. І все, і не треба нікуди їхати і машину наймати. І бензин палити.
Та бензин то я не переживаю.
Так. Ти сьогодні роздіта?
Представляєш?
Тепло?
У мене літо сьогодні?
А ну, є? Є гусяча?
Навіть тепло.
Ні, нема. Почекай, почекай, ще я ще 2 минутки в тебе постою і буде.
Ну, давай.
Все, що їй давати?
Дві пачки розові цукерки.
Леонтьевна, кажу, Ігорівна. Розові есть.
І морозиво простеньке з вишенькою.
З вишенькою.
Теж саме дешеве, що я беру. Я вже і брала.
То ви зараз. З полуницею.
А з вишенькою нема?
По 15 гривень. З вишенькою такої нема. Добрий день.
Ні, ні, давай, давай.
Хай буде?
Да.
Бо з вишня то дорожче буде.
Та то дорожче нема.
Все, ні? Да? Добре, дякую, гарного дня.
Просто я з вишенькою люблю.
Вишенька, вишенька по 29 буде.
І щоб 3 години не сидіти, я домовилася, прийшла до Іри. Іра теж не проти. А з Леною ми говорили півгодини, я камеру не включила.
Все буде 205 гривень буде з вас.
Дякую.
Будь ласка.